Мальовничий Київ, розібрана поштова площа і занедбаний річковий вокзал. Під пекучим липневим сонцем журналісти, виконроби і замовники чекають на Віталія Кличка. Очільник міської адміністрації повинен перевірити виконання ремонтних робіт. Однак через їх проведення застряг у пробці і запізнився на півгодини. По приїзду міського голову зустріли не лише журналісти, а й винуватці події. Один поперед одного виконавець і замовник пояснювали, чому так довго ремонтують і хто кому скільки винен.
И тринадцать миллионов, которые вы должны.
Владимир Андреевич,
Почему-то у меня в кабинете вы крыть не могли, а здесь пытались блефовать. Не нужно. Непорядочно это по меньшей мере.
э, Владимир Андреевич, я вам и в кабинете вашем говорил, что у вас недостоверная информация о нашей задолженности перед нашими
Достовірну інформацію нам розповів виконавець робіт, який два роки тому виграв тендер у Київавтодору. Замовник в особі комунального підприємства нам в коментарі відмовив, а виконавцю не доплатив сімдесят мільйонів гривень.
Государство не могло финансировать в лице Киев, дирекции Киевавтодора нам этот объект в полном объеме, поэтому строительство затянулось. Или заплатили триста тридцать миллионов. Выполнили мы работу на триста сорок миллионов. Стоимость проекта четыреста миллионов гривен. Вот вся арифметика.
Така арифметика Віталія Кличка шокувала. Кошти на добудову є, але на рахунках казначейства. І через традиційну для нашої системи бюрократію так просто їх зняти не вийде.
Реально эти деньги есть. То есть виртуально эти деньги есть в казначействе, которые выделены на э, данный объект, но реально этих денег э, невозможно получить. А Я думаю, что сегодня у меня будет встреча, надеюсь, с министром финансов, где этот вопрос хочу поднять, э, так как любая затяжка со сдачей объекта в эксплуатацию э, автоматически подразумеваем- подразумевает стоимость объекта.
Окрім збільшення вартості робіт, вони йтимуть у борг і в півноги. А це кілометрові затори у центрі міста, розібрана набережна, постійне будівництво і занедбаний річковий вокзал. Така картина на березі Дніпра стоїть вже не один рік. Реконструкція поштової площі столиці триває більше двох років. Її мали завершити до кінця літа минулого року. Зробили лише частину транспортної розв'язки. Залишилася решта доріг, Дніпровська набережна і річковий вокзал. Якщо в бюджеті знайдуть п'ятнадцять мільйонів гривень, то дороги закінчать вже до кінця цього літа, що значно полегшить рух і автомобілів, і пішоходів. А благоустроєм самої площі міська адміністрація займеться спільно з інвесторами. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».